Привіт! Поговоримо про стабілізатори напруги для холодильника. Якої потужності треба брати стабілізатор напруги для холодильника? Як правило, повнорозмірні холодильники із одним компресором мають номінальну потужність від 120 до 200 Вт, і для них потрібен стабілізатор мережевої напруги потужністю 1,5 кВт. Радимо цю норму застосовувати і до компактних холодильників, оскільки їх компресор також має високий пусковий струм. Двокомпресорні холодильники мають компресори меншої потужності, але їх два, тому вони теж вкладаються у ці норми. Якщо потужність холодильника 200 Вт, навіщо стабілізатор на 1,5 кВт, запитаєте ви? У холодильника невисока номінальна потужність споживання, але пусковий струм компресора може сягати до 1,5 кВт, а то і більше. Тому треба брати стабілізатор потужністю 1500 Вт і більше. Ось тут ми зробимо посилання на відео з вимірюванням робочого і пускового струму холодильника. Акцентую невеликого офісного холодильника, з якого ви зможете побачити, що його робоча потужність становить 72 Вт, а пускова потужність при цьому 14-кратна і становить близько 1000 Вт. Що краще для холодильника – стабілізатор чи реле напруги? Часто люди купують реле напруги для холодильника з міркувань економії. Реле напруги набагато дешевше за стабілізатор. Але якщо у вашому будинку спостерігається проблема нестабільної напруги, то краще встановлювати саме стабілізатор. Реле напруги можна рекомендувати тільки для підстраховки, у разі коли вхідна напруга більшу частину часу стабільна. Чому? Та просто тому, що за хронічно низької або високої напруги в мережі реле напруги просто виключить живлення, і всі продукти в холодильнику зіпсуються. А скільки зараз коштує затарити холодильник продуктами? Ну точно дорожче, ніж стабілізатор. Що ламається в холодильнику при перепаді напруги? Найчастіше при перепадах напруги перегорає пусковий конденсатор. У цьому разі компресор холодильника не вмикатиметься. Так само, наприклад, за хронічно низької напруги через перегрів може виходити з ладу і сам компресор. Досить часто під час стрибків напруги виходить з ладу електронний блок управління, пристрій захисту пуску. Яка мінімальна та максимальна напруга має бути для холодильника? Зазвичай для нормальної роботи холодильника мінімальна напруга має становити не менше 200 вольт. За нижчої напруги агрегат може відчувати зниження продуктивності, піде більше часу на досягнення необхідної температури, можливе збільшення енергоспоживання. Ну і як уже сказав в попередньому пункті, перегрів і вихід з ладу компресора. Висока напруга так само нічого доброго не обіцяє. Рекомендована напруга не вище 242 вольта. Затримка на ввімкнення. Коли я вимірював струмовими кліщами пускову та номінальну потужність холодильника Індезіт, я помітив, що вже десь після третього вимкнення та вмикання компресору холодильника було набагато складніше запуститися, і це було добре чутно за звуком його роботи і вібрацій. А десь після п'ятого вимкнення він зовсім не зміг запуститися.
смикаючись у спробах зробити це. Після цього я відключив його хвилин на 5, увімкнув знову, і він нормально запустився. І це сучасний холодильник, який повинен був би мати всі ці необхідні захисти у себе на борту. Великий пусковий струм спричиняє термічні перевантаження обмотки пускового мотора, внаслідок чого може з'явитися можливість прискореного старіння всієї ізоляції, її пошкодження, в результаті може утворитися межвиткове коротке замикання. Тому функція затримки на ввімкнення, вбудована в стабілізатор напруги, буде абсолютно не зайвою. Резюмуємо сказане вище. Вибираючи стабілізатор напруги, рекомендуємо зупинити свій вибір на приладі потужністю не менше 1500 Вт, або ж на моделі, яка має робочу потужність 500-600 Вт, але здатна витримувати значні пускові перевантаження не менше 1500 Вт. Такі моделі на ринку теж представлені. Наявність функції затримки на ввімкнення так само рекомендована. Ну а якщо все ж таки зупинити свій вибір на реле напруги, а не стабілізаторі, то обов'язково налаштуйте затримку на ввімкнення на час не менше 300 секунд, бо інакше реле, яке мало стати захистом, саме і загробить ваш холодильник постійними вимиканнями і увімкненнями при стрибках напруги в мережі. Сподіваюсь, підготовлений нам невеличкий огляд був корисним. Підписуйтесь на канал, тут багато корисної інформації, яка допоможе вам не звертатися в сервісні центри з ремонту побутової техніки. Стабілізатори та реле напруги, звісно ж, ви знайдете в магазинах ВольтМаркет за найкращими цінами з консультацією та гарантією якості. Посилання я лишу у описі. Побачимося у наступних відео.